Страшна трагедія сталася вночі 9 липня на перегоні Язиково-Гаврилівка. Приблизно о 3 годині ранку на швидкості більше 100 км на годину пасажирський потяг збив трьох підлітків – дві 15-річні дівчини та 16-річного хлопця.
Дане повідомлення було зареєстровано в журнал повідомлень. На місце пригоди виїхала слідча оперативна група. При огляді місця події було виявлено три трупи: один чоловічої статі, два жіночої статі. Всі вони безпідставно знаходились вночі на коліях, в результаті чого були травмовані. Дане повідомлення було внесено до єдиного обліку досудових розслідувань за статтею 276 частина 3. Проводиться ретельна перевірка щодо дій працівників залізниці.
Про наїзд на людей повідомив рацію машиніст пасажирського потягу Одеса-Костянтинівка. Екстрене гальмування не врятувало молодих людей, але більшої трагедії вдалося уникнути.
За добу до цієї страшної події до чергової частини лінійного відділу вночі теж надійшло повідомлення від машиніста вантажного потягу, який прямував на даній ділянці перегону, про те, що поблизу колії бачив трьох неповнолітніх, які жбурляли каміння. Як наслідок було розбите скло локомотиву задньої кабіни.
Аби не виникало трагічних подій, співробітники лінійного відділу міліції радять дотримуватися відповідного ряду правил.
Закликаємо всіх батьків більше виховувати своїх дітей, роз'яснювати правила поведінки на залізниці, а саме головне дотримуватися їх самим, щоб уникнути тяжких наслідків, так як залізниця не пробачає помилок.